Україна схожа на гірський потік. Вона зрозуміла і загадкова водночас. Ніколи не знаєш, що чекає тебе за черговим поворотом. Які дива, які фарби, які стрімнини. Що ж таке Україна? Україна – це традиції трипільської цивілізації, першої хліборобської цивілізації на землі, яка існувала 7000 років тому. За досконалістю роботи і розмальовки трипільська кераміка на одному з перших місць серед культур планети. Це культура далеких предків, збережена аж до сьогодні. Україна – онука Трипілля. Україна – дочка Скіфії. Войовничі кочівники жили в придніпровських степах вже 3000 років тому. Давньогрецькі міфи розповідають, що батьком скіфів був сам Геракл. Від Скіфії українцям передалася не тільки мужність і звитяга, але й витонченість. Скіфські майстри-ювеліри створили безліч шедеврів. Серед цих шедеврів золота пектораль – одна з найвідоміших історичних знахідок ХХ століття.
Майстерність скіфів проявилася і в їхніх далеких нащадках, і не тільки у роботі з дорогоцінними металами. Українські ковалі створюють зброю, яка начебто вихоплена з далеких героїчних часів. Справжні мечі з булатної сталі стають окрасою багатьох колекцій та історичних постановок і реконструкцій. Різьбярі відчувають дерево серцем. Їхнє своєрідне мистецтво має магічну силу. Тому й приїздять з усього світу на фестивалі різьбярських справ майстри саме в українське Прикарпаття пройнятися частинкою тієї магії. Вишивальниці з глибин родової пам'яті передають секрети мистецтва з покоління в покоління, від матері до дочки, від баби до онуки. Ці візерунки і символи такі ж, як і на трипільській тисячолітній кераміці. Металяри підкоряють залізо і мідь без вогню і диму, працюючи так само філігранно, як і творці пекторалі. А нинішні ювеліри працюють часто густо за прадідівськими методами, і краса з їх рук виходить така ж первозданна. Хто знає, звідки починалася Україна нинішня. Одні вважають з Волині, інші – з Карпат, а треті певні, що з Криму. У Криму, що на землі, що під землею, суцільні дива. Гори, які міняють колір, загадкові мегаліти, камінні скульптури, червоні печери. Крим – древня-предревня земля. Греки вважали його уламком легендарної Атлантиди. Крим різко вирізняється з-поміж інших українських земель своєю абсолютною самобутністю.
Україна справді починалася з Криму. Багато віків тому там стояв грецький поліс Корсунь. У ньому проповідував апостол Андрій Первозванний, який потім дійшов до Київських гір. І в Корсуні ж князь Володимир Великий прийняв хрещення. На карті світу постала Київська Русь. У Європі з'явився могутній східний форпост. Придніпров'я. Саме воно стало центром Київської Русі. Дніпро фактично був межею, яка розділяла Європу і Азію. Водночас він єднав північ і південь слов'янських земель, єднав Чорне море з Поліссям. Ця могутня ріка була самим життям. У 15 столітті на Дніпрі утворилася могутня фундація Запорізька Січ. Терра Козакоріум називали нашу землю європейські географи того часу. Видатні полководці середньовіччя пишалися, коли українські звитяжці ставали під їхні знамена. Не одна битва була виграна завдяки українським козакам. Ні перед ким козаки не схиляли голови, окрім матері, жінки, берегині роду, а найперше, окрім Богородиці Покрови. Її зображення на чільному місці у кожному українському православному храмі. Вона оберігає країну, народ, родину. Тому Україна завжди трималася на ролі жінки, на понятті сім'ї. Сімейна традиція, а це повага додому, до роду, до жінки – вся суть життя українців. Україна – це ще й терра інкогніта, земля невідома. Адже на ній є справжні білі плями, древні артефакти, нерозвідані печери, непрохідні хащі, у яких достатньо таємниць.
Україна – суцільні повороти для справжніх мандрівників. Можна відкрити нову печеру, надибати невідому квітку, відшукати древнє поселення, а то й особисто втрапити у епіцентр феєричного дійства, яке єднає минувшину і сьогодення. Скажімо, можна стати учасником купальських свят, які збереглися ще з дохристиянських часів, пустити вінок зі свічкою на воду і стрибнути через вогонь, очищаючись і оновлюючись, стати сильнішим і вдалішим. Що таке Україна сьогодні? Це новітні наукові розробки, найбільший у світі літак «Мрія», космічна ракета-носій «Циклон», дослідження атомного ядра. Україна сьогодні – це багатюща родюча земля, це поля без краю, це країна хлібу. Це веселі, гамірні, самобутні, великодушні і життєрадісні люди. Україна сьогодні – це міжнародні культурні фестивалі, світові історичні пам'ятки, сенсаційні театральні постановки. Україна сьогодні – це чудові природні ландшафти, це бурхливе життя міських вулиць. Україна сьогодні – це симбіоз історичної пам'яті і сучасної європейської ментальності. Це пошук майбутнього і збереження минулого. Кожне місто, кожна місцина в Україні гостинні і веселі. Тим, хто прийде до неї в гості, Україна покаже, розкаже, пригостить, а там, дивись, і причарує. Так було, так є і понині. У серці кожного, хто ступить на українську землю, лишається її частинка, яскрава і життєрадісна.